Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці п'ятдесятій. Пролунав уже дзвінок, він покликав на урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти всі є молодці. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися порівнювати числа та числовий вираз та будемо продовжувати вчитися розв'язувати задачі. Порівняй. Це означає, що треба поставити знаки більше, менше чи дорівнює. Розглянемо. У нас є два пеньочки. Біля першого пеньочка два зайчики. Біля другого пеньочка один зайчик. Порівняємо, де зайчиків більше? Там, де два, чи там, де один? Звичайно, там, де два зайчики більше, там, де один, там менше. Щоб поставити правильно знак, треба подумати. Там, де менше, ми ставимо одну крапочку. Там, де більше, ми ставимо дві крапочки. А тепер напишемо знак. два буде більше від одного. І знову порівняємо. Біля першого пеньочка два зайчики, а біля другого пеньочка три зайчики. Де зайчиків буде менше? Там, де два. А де зайчиків буде більше? Там, де три. Отже, порівнюємо число два і три. два число буде менше. Біля меншого числа ставимо одну крапочку. А число три буде більше. Біля більшого числа ставимо дві крапочки. Тепер пишемо знак. два буде менше від трьох. А зараз у нас біля першого пеньочка три зайчики і біля другого пеньочка три зайчики. Треба порівняти, де більше, а де менше. А нема ні більше, ні менше, а є одинаково. Якщо цифри в нас одинакові три і три, то ставимо знак дорівнює. Ми з вами згадали, як порівнювати числа. Продовжуємо порівнювати. Порівняємо записи у першому стовпчику. Дивимось на перший рядочок вісім і три. вісім більше, три менше. Біля меншого числа ми ставимо одну крапочку, біля більшого числа ми ставимо завжди дві крапочки, тобто більше крапочок. І бачимо, що вісім у нас буде більше від трьох. Розглянемо другий рядочок. шість додати два – це вираз. Його треба порівняти з числом три. Щоб порівняти вираз із числом, треба спочатку знайти значення цього виразу. У нас тут сума чисел шість і два. Ця сума буде становити вісім. Отже, шість додати два буде вісім. Порівняємо вісім і три. Ми знаємо, що вісім буде більше, ніж три. Розглянемо другий стовпчик. Порівняємо число п'ять і сім. п'ять менше, сім більше. Біля меншого числа ставимо одну крапочку, біля більшого дві крапочки. Отже, п'ять буде менше від семи. Розглянемо далі. У другому рядочку в нас вираз і число. Щоб порівняти вираз і число, потрібно спочатку знайти значення виразу. Тут у нас різниця. Від восьми треба відняти три. Це буде п'ять і порівняти з числом сім. Отже, ми фактично порівнюємо п'ять і сім. Ми знаємо, що п'ять буде менше від семи. Розглянемо третій, наступний стовпчик. Число три порівнюємо і дев'ять. три менше, дев'ять більше. Біля меншого ставимо крапочку, біля більшого числа ставимо дві крапочки і записуємо. три менше від дев'яти. Розглянемо нижче. три треба порівняти з виразом десять відняти один. Тобто вираз у нас на різницю чисел. десять відняти один буде дев'ять. Порівняємо три і дев'ять. три буде менше від дев'яти. Отже, ми можемо зробити висновок. Щоб порівняти вираз, вираз і число, слід обчислити значення цього виразу, порівняти одержані числа та поставити між виразом і числом відповідний арифметичний знак більше, менше або дорівнює. Підручник, сторінка п'ятдесята. Завдання перше. Визнач, де більше пиріжків – на великій тарілці чи на двох маленьких. Розглянемо. Є одна велика тарілка з пиріжками і окремо дві маленькі тарілочки теж з пиріжками. Будемо міркувати так. Міркуй так. Два пиріжечки та додати два пиріжечки, то разом буде чотири. два додати два дорівнює чотири. А тепер порівняємо три пиріжки та порівняємо з чотирма пиріжками. три треба порівняти з чотири. три буде менше, ніж чотири.
Отже, три буде менше, ніж два плюс два. Ми з вами зрозуміли, щоб порівняти число з виразом, треба спочатку знайти значення виразу, а потім порівняти число із тим значенням. Щоб порівняти число з виразом, спочатку треба знайти значення виразу. Наприклад, один додати чотири, то буде п'ять, а потім порівняти ці два числа три і п'ять порівнюємо. три менше, п'ять більше. Ставимо знак три менше від п'яти. Розглянемо другий вираз. Порівнюємо п'ять та числовий вираз чотири відняти один. Спочатку треба знайти значення цього виразу. чотири відняти один, то буде три. Порівнюємо п'ять і три. п'ять більше за три, тому ставимо знак більше. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, поміркуйте таким чином, як тільки що міркували. Завдання третє. Обчисли. Відступіть дві клітинки від попередньої роботи в зошиті та запишіть е, вирази. У нас є їх вісім, знову поділіть на два стовпчики та обчисліть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Молодці! Перевірте. Назвіть приклад з найменшою відповіддю. Зачитайте його. Назвіть та зачитайте приклад, відповідь якого найбільша. Зачитайте приклади з однаковою відповіддю. Молодці! Завдання четверте. Виміряй довжину кожного відрізка. Порівняй їхні довжини. Отже, прикладаємо лінійочку до, з, з позначкою нуль до початку першого відрізка. Він у нас червоного кольору. Поставили, взяли лінійочку, виміряли. Довжина цього відрізка, вірно, сім сантиметрів. Вимірюємо другий відрізок, знову ж прикладаємо лінійочку з позначкою нуль до початку відрізка, рухаємося до кінця відрізка та бачимо, що довжина цього відрізка п'ять сантиметрів. Скажіть, який відрізок коротший? Так, другий відрізок коротший. Який відрізок довший? Так, перший відрізок довший. Щоб порівняти довжини відрізків, треба порівняти числа. У нас є число сім і п'ять. Порівнюємо. сім буде більше, ніж п'ять. Отже, відповідно, сім сантиметрів ми бачимо відрізок, буде більший, ніж відрізок п'ять сантиметрів.
Тому записуємо так: сім сантиметрів буде більше, ніж п'ять сантиметрів. Щоб порівняти іменовані числа чотири сантиметри і вісім сантиметрів, треба порівняти числа чотири і вісім. чотири буде менше, вісім більше. Біля чотирьох ставимо одну крапочку, там, де менше число. Біля восьми, що більше, ставимо дві крапочки. Отже, чотири менше від восьми. Порівнюємо іменовані числа дев'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Порівнюємо дев'ять і шість. дев'ять більше, шість менше. Біля більшого ставимо дві крапочки, біля меншого одну, отже, дев'ять більше від шести. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!